У Чернівцях знову відбулась Маланка. Всеукраїнські змагання з карате із такою колоритною назвою пройшли минулими вихідними на Буковині. Понад вісімсот спортсменів із різних куточків країни змагались за чемпіонство. Більше про турнір знає моя колега.
Понад тридцять спортивних клубів з'їхались в Чернівці, аби поборотись за першість на всеукраїнському чемпіонаті з карате. Змагання, приурочені до свята Маланки, в області проводять вже вдруге.
Це наш другий турнір «Malanka cup». Цю назву ми взяли для того, щоб, скажімо так, популяризувати наше свято, яке у нас відбувається, наше обласне регіональне свято Маланка Фест, і звідси і Маланка, і звідси і назва Malanka Cup.
Організатори зауважують, цьогоріч спробувати свої сили прибуло ледь не вдвічі більше учасників. Цей турнір вважають наймасштабнішим за всю історію буковинського карате.
Ми вже на другий рік змогли зібрати дуже велику кількість учасників. У нас сьогодні близько вісімсот учасників, два змагальних дня. вісімсот учасників для Чернівецької області, я думаю, що це найбільший турнір взагалі за всю історію, думаю, не тільки карате, і взагалі спорту. Тобто ми дуже задоволені як організатори тим, що ми в такий складний час змогли зібрати таку велику кількість учасників, людей і е, любителів нашого виду спорту.
Тренери представлених клубів розповідають, спортивного азарту додає висока конкуренція, тож не нехтують можливістю вкотре приїхати зі своїми вихованцями в Чернівці, аби тут помірятись силою.
Чернівці – це взагалі, якщо можна так виразитись, мекка українського карате. Дуже багато спортсменів вийшло звідти і наразі виходить. Наш клуб, наші друзі, клуб «Лідер», організатор цих змагань. Нам дуже подобається, тому що завжди високий рівень змагань, високий рівень організації і взагалі це дуже файне місто.
Ми привезли близько п'ятдесяти спортсменів, трошечки навіть більше. У нас багато тренерів, бо великий клуб. І ми регулярно підтримуємо Чернівецьку область і клуб «Лідер», тому що дуже хороші друзі багато років. І ми дуже раді прийняти участь в такому конкурентному турнірі.
Окрім українських спортсменів, позмагатись на Буковину приїхали і атлети з Молдови.
Мы приезжаем регулярно на Украину, в общем, постоянно из-за уровня. Здесь самый наикращий уровень в Европе. Я, ну, в молодежной сборной, благодаря вашим взрослым спортсменам здесь и, и молодежь тянется. Ну и, естественно, мы по соседству тоже подтягиваемся.
Впродовж двох днів на татамі відбувались поєдинки каратистів різних категорій. Головний суддя Malanka cup розповідає, бої проходили емоційно.
Дорослих спортсменів інколи е, легше навіть судити, тому що е, техніка більш розумніша, спортсмени більш досвідчені, е, більш чиста техніка, спортсмени розуміють, що вони роблять, і Інколи це легше судити, ніж дітей. У дітей більше емоцій, інколи бувають сльози. Це зовсім інше суддівство. З дітками інколи буває важче.
Перші нагороди змагань здобули наймолодші учасники спортивного турніру. Малі чемпіони кажуть, ретельно готувались до бою та розповідають, як вдалося здобути перемогу.
Я дуже сильно старався та викладався на тренуванні.
Я тренувався, я готувався, я відпрацьовував, просто слухав тренера, забирав гарну руку і все.
Я робила багато ударів і робила їх дуже швидко.
Загалом найбільше призових місць здобув Чернівецький спортивний клуб «Лідер», друге місце посів Одеський клуб «Легіон» та третє місце здобув київський клуб «Сьогун». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.